Друзі, я вас всіх вітаю. Запрошую переглянути однокімнатну квартиру новобудова Ж К Рогатинська Левада. Я зараз зроблю для вас відео, зроблю фото, а ви підписуйтесь на наш телеграм-бот, і я з задоволенням вам її покажу. До зустрічі!
Як бачимо, квартира сучасна, красива, затишна. В квартирі зроблено капітальний ремонт. Беріть зубну щітку, заходьте та живіть. Новим власникам залишаються меблі та техніка. Планування євродвушка, спальна кімната, гостинна у форматі кухня-студія та гардеробна. Ж К Рогатинська Левада – це сучасний житловий комплекс. Поряд є все для комфортного проживання. Телефонуйте, показ об'єкта за попередньою домовленістю. Записуйтесь на перегляд, і я знаю точно, що ця квартира не залишить вас байдужим.